Двоякі бачення на ті всі речі. Але я от виступав по радіо і казав, що нам пропонують ну, таку медицину англійського типу, називається вона тупа, де вже від неї відмовляються. Тобто три, на три години життя дають людині сто сімдесят чи двісті гривень будуть передбачати з дві тисячі вісімнадцятого року на так звану ургентну невідкладну допомогу. А під четверта година пішла, маєш гроші, живеш, не маєш, помираєш, це є твої проблеми. І перше, коли ти приходиш сюди і кажуть, слухайте, а що ви повинні робити, це ви повинні, чи маєш гроші, тоді починаємо лікувати. Ну, доводимо так, як воно є. Тепер подивіться, ота вся структура лишилася з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Її змінити ніяк не можна. І немає ні законодавчої бази, ні, будемо казати, юридичної, як це зробити. Е, у мене є двояке бачення, ото я кажу, дивлюся на ту медицину, двояке. Я неоднозначно би своїм колегом Тарасом Демком на це дивився. А тепер подивіться ще, що робиться в освіті. Я вам кажу відверто, за десять років по фактичному нічого не змінилося.